Перерахували військову пенсію, а тепер чекаєте на виплату боргу? Це не єдині кошти, які ви можете отримати. П Ф У відтягує виплату заборгованості на три-чотири роки. За цей час гривня знецінюється. Але є добра новина. Ви маєте право на компенсацію втрати частини доходів. Далі детальніше про неї. Що таке компенсація втрати частини доходів? Якщо пенсійний фонд виплатив вам заборгованість по військовій пенсії пізніше, ви маєте право на компенсацію. Сума залежить від кількох факторів – заборгованості, періоду затримки та рівня інфляції за цей період. А якщо простіше, то чим довше ви чекали на виплату, тим більше отримаєте. Детальніше про це написано в постанові Кабміну номер сто п'ятдесят дев'ять. І ось важливий момент. Якщо ви отримали борг по різних рішеннях судів, ви можете подати позов на компенсацію за кожну затриману виплату. Тобто у вас могло бути три судових рішення щодо різних пенсійних боргів. Можете подати три окремих позови на компенсацію. До речі, окрім компенсації за затримку, у вас також є можливість відсудити кошти ще й за моральну шкоду. Приклад розрахунку компенсації за затримку боргу. Розглянемо, як саме розраховується сума за запізнення боргу. Все досить просто. Чиста сума заборгованості П Ф У множиться на приріст індексу інфляції за період затримки. Уявімо ситуацію. У дві тисячі двадцять другому році ви через суд відстояли своє право на справедливий розмір виплат. Пенсія зросла на три тисячі гривень за місяць. За приблизно три роки неправильного нарахування пенсійний фонд накопичив перед вами борг понад сто тисяч гривень. Але фактичну виплату цієї суми вам здійснили лише у дві тисячі двадцять четвертому році. За цей час інфляція склала понад сорок шість відсотків. Множимо суму боргу на коефіцієнт інфляції і отримуємо близько сорока шести тисяч гривень компенсації, яку вам мають виплатити додатково. І запам'ятайте, компенсація – це не винагорода за терпіння, це частина вашої пенсії, знецінена через затримку. Закон зобов'язує пенсійний фонд не просто виплатити заборгованість, а й компенсувати втрати. Тому захищайте ваше право. У кого є право на компенсацію? Зверніть увагу на важливі моменти. По-перше, право на компенсацію виникає лише після фактичного погашення заборгованості. По-друге, терміни звернення до суду становлять шість місяців з моменту отримання коштів. Отже, якщо ви військовий пенсіонер, який отримав заборгованість по пенсії після рішення суду, і з моменту отримання заборгованості не минуло півроку, ви маєте можливість отримати додаткову компенсацію за втрату частини своїх доходів. Що робити, якщо вам не виплатили перераховану пенсію вчасно? Вам треба, перше, зафіксувати факт затримки. Друге, провести розрахунок компенсації. Третє, звернутися до суду. Четверте, отримати компенсацію. На практиці зібрати всі документи, правильно розрахувати суму компенсації і подати позов – справа непроста. Тому військові пенсіонери звертаються за допомогою до досвідчених адвокатів Адже самостійно змусити П Ф У платити надзвичайно складно. Наша команда вже допомогла сотням клієнтів не лише нарахувати борг по пенсії, а й домогтись компенсації за втрату частини доходів через багаторічні затримки. Ви також можете розраховувати на нашу підтримку. Перейдіть за посиланням в описі до цього відео та заповніть просту заявку на безкоштовну консультацію. З вами зв'яжуться наші юристи і допоможуть розібратися, чи маєте ви право на компенсацію. І підпишіться на канал Мережа Права. В своїх відео ми пояснюємо пенсіонерам, як захистити права і отримати законні суми виплат. Ваш час і гроші мають ціну. І закон на вашому боці. Дякую за перегляд відео. До зустрічі!